Усім привіт! Маю в наявності такий Samsung A тридцять, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі чотириста гривень. Ось такий робочий повністю телефон, перевірений, протестований, Type-C роз'ємчик. Також окремо йде роз'єм на навушники три і п'ять. По стану телефон досить непоганий має. Працює все добре, екранчик гарненький стан. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює добре, А тридцять на дві сім-карти, батарея та обслуговування, три гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Зараз покажу камеру. Камера доволі непогана. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та телефон. Перевірений та повністю протестований. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Кого цікавить такий пристрій, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.